Зима із весною зустрілись у полі, гомоніли тихо про свою долю. Зима каже, холод, що панує всюди. Весна відповідає, скоро зігрівати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає.
Зранку ще кричать ворони. Всі ворони не одна. Що сьогодні? Так, сьогодні стрінуться зима і весна.
Коли на початку лютого зима з весною зустрічаються, вони починають змагатись між собою. Якщо зима перемагає, то довго ще буде холодно, а якщо весна візьме гору, то поверне на тепло. Колись у давнину наші бабусі та дідусі відзначали це свято, і називалося воно Стрітення.
Як взимку сніжний час, це трапляється щороку. Місяці люди до нас іде весна, червона щока.
А зима ти куди? Це мій час і моя воля. Замету, як ліс сніги, і в лісі, і в полі.
Я іду, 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 снігу ще вам намету, з вами разом потанцюю, бо ще силу свою чую. Здорові будьте всі малята, я дуже рада вас вітати.
Ой ти зима, зимонька, любим тебе ми. Ще дорізки стежечки снігом замети.
Зимонька, гавунька, на білому козочку любимо мигватися на твоїм сніжку.
Діти, хоч у нас тепла зима цього року, і ніхто з вас, сподіваємось, не мерзне, але все одно пропонуємо усім чудову руханку.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників Приносить нам вона, а ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Сьогодні Стрітення ура! Радіє свят дітвора.
Сьогодні Стрітення. Чудово! Сонечко сія святково. Виглядає в кожен дім, усміхається усім.
Святом цим зігрітями з давнини до нині визначають Стрітення так по Україні. Свята кращого нема. Стрілася весна і зима.
Весна хай зиму переможе, бо так вже хочеться тепла, а так і буде, бо вже до нас прийшла весна. Вітаю вас, вітаю всіх, і здорових, і малих. Я засміюся, і сонце ласкаво засяє, покинуться луки, ліси й поля, розквітне усе, соловей у саду заспіває. Береться у зелень, оновлена наша земля.
Я не піду від вас нікуди, хай мороз ще тут буде. Насуплю я брові, і вітер холодний повіє, все захолоне, замре, заніміє.
Зимонько, веснонько, не сваріться, ви обидві нам дуже потрібні. Але тобі, зимонька, треба відпочити, щоб для весни дорогу відкрити.
А щоб весна з зимою не сварилися та мирно розлучилися, давайте їм допомагати, в цікаву гру почнемо грати. В цій грі потрібно відгадати, на яких картинках зима, а на яких весна.
Кожен хоче з ним зостатися.
Що ж, прощавайте, діти милі, за зиму ви набрали сили. Вірте, через рік я знову вам казку принесу зимову.
Ясе сонечко умихається, зима біля уже ховається, зима біля з хутовинами уже ховається за долинами.
Ти зимка не сумуй, у водіні з висоті подорою, йди зимка піснями, потось і снігами.
Всі ми зиму поважаємо, весну красну зустрічаємо.
Уквічай.
Уквічаємо весненька край, де на добрий урожай.
Соколики кажуть далекого краю, летить соловонки, летить соловейки на нашу рідну українську земельку.
Щоб міцнілися всі діти, розквітали, наче квітни, рідним словом, щоб зростали, вас звичаї пам'ятала.
В Україні, готуючись зустріти весну, випікали із тіста пташок та роздавали їх дітям. А називали тих пташок жайворонками, тому що за давньою легендою ця пташка народилася з сонячного жару. Вона прокидається разом із сонцем і своїм срібним голосочком сповіщає: «Вже вісні прийшла пора».
Так я піду далі, лугами і лісами, встелю землю українську килимами. Я теплом обійму, зігрію, до життя дорогу відкрию.
Хай любов і щастя світ осяють ясний, хай весна нам дарить промінь свій прекрасний. Зима відступає, холод відлітає, а у серці радість щиро розцвітає. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає.